Всім привіт, друзі! Зовсім не обов'язково на Великдень фарбувати яйця промисловими барвниками, які часто забарвлюють не тільки шкарлупу, а й білок. Прихильники природнього фарбування, такі як я, використовують для цих цілей лушпіння цибулі, яке сьогодні в мене є звичайна цибуля і синя. Також можна брати чорниці. <laughs> Звичайно, це не економний варіант, але в мене було заморожене власноруч зібрано ще з попереднього року. Так, чай каркаде та куркума. Ще я знаю, що фарбують яйця за допомогою відвару шипшини, кави, зеленого чаю та червоного перцю. Ну що, розпочнемо ми з лушпиння цибулі. Ось такий пакетик великий в мене є. До речі, можна фарбувати окремо синьою цибулею, а окремо звичайною. Проте в мене сьогодні буде мікс. У кастрюлю викладаємо лушпиння. По кількості важко сказати, але це має бути приблизно так, щоб натискаючи, притискаючи цибулиння, у нас було десь заповнена 1/3 каструлі. Наповнюємо водою. Повну каструльку налили води, холодної води, і ставимо на вогонь. Лушпиння має проваритися, а тим часом ми поставимо на вогонь каркаде. Ось такий чайочок я купила у АТБ. 80 грам. У каструлю опускаємо 4 столові ложки цього чаю. Також залили холодною водою і ставимо на плиту. Бачимо, що чай вже закипає каркаде, тож додаємо столову ложку оцту та пів столової ложки солі, для того, щоб яйця не потріскались. Також хочу сказати, що для того, щоб отримати більш рівномірний малюнок, варто процідити, вийняти ось це все і проварювати яйця вже у водичці. Але мені більше подобається, коли вони ось так проварюються разом з листячком і отримують такий візерунок. Ставимо таймер на 10 хвилин. Дивимось, що тут цибулька. Цибулька також вже кипить. До неї так само столова ложка оцту Та пів столової ложки солі. Перемішуємо. До речі, це лушпиння з цибулі можна використовувати декілька разів. От я, наприклад, сьогодні роблю це для відео, а наступний раз буду вже проварювати яйця, власне, на Великдень. Лушпиння не зіпсується, я його поставлю в холодильник і буде чекати воно на суботу. Так, опускаємо яйця. І так само можна процідити і варити суто у рідині у водичці, а можна ось так з цибулькою. Вже пройшло 10 хвилин, тож я виключаю і ставлю вистигати. Тепер займемося куркумою. 3 столові ложки куркуми. Заливаю літром холодної води. Перемішую, щоб не було грудочок. І ставлю на плиту. Чекаємо на закипання. У іншій ємності ми будемо фарбувати за допомогою чорниці. Беремо приблизно один стакан чорниці на літр води. І також ставимо на вогонь, чекаємо на закипання. Не забуваємо додати 1 столову ложку оцту і по пів столової ложки солі. Куркума вже закипіла, тож у неї опускаємо яйця і ставимо таймер на 10 хвилин. Також опускаємо і у чорницю. Тим часом дістаємо яєчка з лушпиння. Пам'ятаємо, чим довше вони пролежать у лушпинні, тим більш насичений колір буде. Хоча подивіться, вже яка краса. І, до речі, наявність лушпиння все ж не завадили однорідності забарвлення. Як бачимо, досить однорідно яйця забарвлені. На черзі каркаде. До речі, ці яйця називають драконіми. Зараз побачите чому. Такий характерний малюнок на них буде вимальовуватись.
Цей розчин також можна використовувати повторно. Яйця з куркуми можна діставати одразу, а можна залишити ще на деякий час в цьому розчині, для того, щоб вони набули більш насиченого кольору. Ну і також дістаємо з чорниці. Друзі, а що ми зробимо з вами зараз? Я відбираю трошки розчину куркуми, бо в мисці в мене його забагато. Ось так залишаю. І сюди, до цього розчину, висипаю приблизно 20 грам, тобто на 3 ложки куркуми я додаю 20 грам чаю каркаде. Ось так перемішую і чекаємо, поки закипить. Опускаємо яйця та проварюємо їх 10 хвилин. Ось такі яєчка ми отримали, тож працюємо далі. Тарілку я застеляю серветкою. І зараз нам знадобиться соняшникова олія. Зовсім трошечки наливаю олії на серветку. І кожне яєчко протираю нею. Це додасть блиску. Ось що, друзі, ми отримали у результаті. Це в нас цибулиння, це чай каркаде, це чорниця. Можу сказати, що каркаде та чорниця не відрізняються майже, хоча чорницею фарбувати набагато дорожче. Тож можна зекономити і фарбувати все ж таки чаєм каркаде. Далі в нас куркума. Ось це яєчко я одразу промила під краном водичкою, а ось це залишила, мені подобається така текстура. Так, і що залишилось, це в нас каркаде плюс куркума. Ось такий чудовий оливковий колір і така мармурова текстура. Кому не подобається, і після каркаде, і після цієї суміші яєчко можна промити під краном, під звичайною водою, і тоді воно стане ось такою більш однорідного кольору, однорідного забарвлення. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, тож залишайте коментарі та ставте, будь ласка, лайки. Па-па!